Громадський транспорт не для всіх. Водії сумських маршруток неохоче зупиняються перед пенсіонерами та дітьми, що їздять за пільговим тарифом. Як кермувальники залишають мерзнути на зупинках школярів та як можна вплинути на них, дивіться у сюжеті.
Проїзд у маршрутках для учнів молодшої школи коштує 1 гривню. Маленька Ліза навчається у 4 класі, та кожного дня їй доводиться їздити на уроки саме ось такою рутою. Від дому до школи шлях не близький, а водії, коли бачать маленьку дівчинку, нерідко проїжджають мимо. Учора після уроків Ліза промерзла на зупинці з півгодини.
Проїхало дві маршрутки, я їх зупиняла сама, але вони мене не брали. Третя маршрутка, я попросила дядю, і він мені остановив маршрутку. Коли я зайшла, водій сказав, що виходь.
Її мама у відчаї, адже такі ситуації трапляються досить часто.
И зачем тогда делать льготные перевозки детей, когда водителя теряют человеческую ценность и за одной гривной не берут ребенка, они оставляют его на морозе, на минус 20. Он вчера оставил ее на улице замерзать.
Коли ж учора малеча повернулася, налякана та замерзла, терпець матері увірвався. Та достукатись до перевізника не вдалося. Водій п'ятої маршрутки не виїхав на рейс у день. Ми звернулися до відділу логістики та зв'язку, де й мають розбиратися із такими проблемами. Відповідь чиновників вражаюча.
Я в такое не верю, что водитель выгнал ребенка. Ну, это уже сочиняют. Я обязательно сейчас свяжусь, и он мне надаст объяснение. Но заставить его вам давать объяснение, извините, это я уже не в силах.
За словами чиновника, якщо дані підтвердяться, водію загрожує лише штраф. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Представник патрульної поліції покалічив людину. Такі попередні висновки обласної прокуратури. Усе сталося наприкінці грудня. Поліцейські виїхали утихомирювати п'яний дебош. Представник патрульної поліції під час затримання ударив ногою порушника. У того розірвалася печінка. Як все сталося – далі у сюжеті.
22 грудня минулого року на Покровській площі 35-річний чоловік на підпитку почав чіплятися до перехожих. Ті викликали патрульних. Копи затримали дебошира і повезли його у наркодиспансер. За матеріалами слідства, під час транспортування поліцейський ударив затриманого ногою у живіт.
Так, одного разу був виявлений факт неналежного виконання службових обов'язків інспектором з ознаками кримінального правопорушення. Інформація по даному інциденту та всі матеріали, які в нас були, ми негайно передали до прокуратури Сумської області.
Через деякий час затриманому чоловіку стало зле. Згодом лікарі підтвердили розрив печінки. Прокуратура області направила обвинувачувальний акт до суду через перевищення поліцейським його службових обов'язків.
Обвинувачується поліцейський у перевищенні влади, яке поєднане із застосуванням насильства, і у заподіянні умисних тяжких тілесних ушкоджень.
Санкція і тої і іншої статей Кримінального кодексу передбачає покарання до 8 років позбавлення волі.
Поліцейському, який покалічив людину, обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Подальший вирок і міру покарання визначить суд. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.